Лікар онлайн — оновлений сервіс Helsi, що економить час та покращує здоров'я. Привіт! Ми оновили наш сервіс швидких онлайн-консультацій з лікарем. Із нового, в першу чергу, цілодобовий доступ до медичної допомоги. Вам більше не доведеться чекати ранку для того, аби проконсультуватися з лікарем. В тому числі ми розширили вибір лікарів. Тепер ви можете отримати консультації не лише у терапевтів, але й у педіатрів та інших вузьких спеціалістів. Також ми повністю оновили інтерфейс сервісу та підвищили комфорт користування онлайн-консультаціями. Розповідаємо. Отже, як скористатися послугою «Лікар онлайн» в Helsi. Завантажте або ж оновіть застосунок Helsi, авторизуйтеся у вашій медичній картці та знайдіть сервіс «Лікар онлайн» на головному екрані або ж у відповідному розділі. Тут ви можете ознайомитися з основними умовами та перевагами сервісу, такими як вартість, середня тривалість прийому та кількість лікарів, що готові вас проконсультувати. На цій же сторінці нижче оберіть, який спеціаліст вам потрібен, та створіть заявку на прийом. Опишіть причину вашого звернення та можливі симптоми. Вкажіть ваші платіжні дані для страхування суми у розмірі вартості консультації. Ця сума не буде знята, а лише заморожена до закінчення консультації. І після нетривалої обробки вашої заявки дочекайтеся, коли лікар зв'яжеться з вами. В середньому лікаря знаходить за 10-15 хвилин. І після успішної консультації оплата підтвердиться автоматично, або ж страхова сума повернеться на ваш рахунок, якщо консультація не відбулася. Зверніть увагу, що записати на прийом ви можете як себе, так і вашу пов'язану особу. Це дозволить внести дані про прийом саме до їхньої медкарти. В тому числі ви можете ознайомитися із популярними питаннями, що можуть у вас виникнути. Від того, якого лікаря якнайкраще обрати відповідно до ваших запитів, так і до того, як саме описати причину вашого звернення. З Helsi вам не потрібно чекати на консультацію з лікарем. Ви можете отримати необхідну допомогу негайно. Завантажуйте застосунок Helsi вже сьогодні та отримуйте допомогу тоді, коли ви її потребуєте.